У 1989 році відбулася партія між шахістами Николич та Арсович, в якій було зроблено аж 269 ходів. На даний момент ця партія утримує рекорд найдовшої партії, зіграної в офіційних турнірах. Коли я дізнався про цей випадок, у мене виникло питання: а яка взагалі теоретично можлива найдовша партія в шахи? Скажімо, у мене та іншого шахіста виникла ідея потрапити в книгу рекордів Гіннеса, зігравши найдовшу партію в історії. Причому ціль стоїть зіграти саме найдовшу теоретично можливу партію, щоб наш рекорд точно ніхто та ніколи більше не побив, і наші імена були записані в історії назавжди. Я знайшов найдовшу теоретично можливу партію, яка може бути зіграна, дотримуючись всіх турнірних правил. І поки ця партія буде відтворюватися у правому верхньому кутку екрану, я поясню вам, чому це дійсно найдовша теоретично можлива партія і не може бути партій з ще більшою кількістю ходів. Спочатку може здатися, що шахова партія могла б тривати нескінченно довго, адже можна ходити туди-сюди, просто набиваючи кількість ходів. Але насправді це не так, оскільки існують певні правила, які не дозволяють цього зробити. Щоб зрозуміти, звідки взялося обмеження на довжину партії, нам потрібно зазирнути в історію шахових правил. Ви, мабуть, чули про так зване правило 50 ходів. Якщо протягом 50 ходів не було зроблено жодного взяття фігур і жоден пішак не зрушив з місця, гравець має право вимагати нічию. І тут ключовий момент – має право вимагати. Тобто, якщо гравці з якихось причин не хочуть оголошувати нічию, вони можуть теоретично грати вічно. Те саме стосується правила повторення позиції. Якщо одна і та ж позиція повторюється тричі, гравець може заявити про нічию, але не зобов'язаний це робити. Тому у 2014 році Міжнародна шахова федерація ФІДЕ внесла зміни до правил. Було введено правило 75 ходів та правило п'ятиразового повторення позиції, які діють автоматично. Гра тепер автоматично закінчується нічиєю, навіть якщо гравці з цим не згодні і хочуть продовжувати грати далі. Саме ця зміна правил зробила шахову партію обмеженою за довжиною і дозволила підрахувати максимальну можливу довжину партії. Отже, як визначити найдовшу можливу партію? Основна ідея доволі проста. Потрібно максимально розтягнути партію, відкладаючи момент, коли спрацює правило 75 ходів. Подумайте про це як про своєрідний танець між фігурами на дошці. Ми робимо 74,5 ходи, уникаючи взяття фігур та ходів пішаками. Кожного разу, коли ми наближаємося до межі в 75 ходів, ми робимо хід пішаком або беремо фігуру, щоб скинути лічильник ходів. І так знову і знову, аж поки у нас не залишиться більше фігур.
Важливе уточнення для тих, хто не дуже добре знайомий з шахами. Один хід – це коли обидва гравці роблять хід. Тому, коли я говорю про 74,5 ходи, це означає, що одна сторона зробила 74 ходи, а інша 75. У шахах є 16 пішаків, кожен з яких може зробити 6 ходів. А значить, нам доступно 96 ходів пішаками, які будуть скидати лічильник. Також, оскільки в шахах 32 фігури, але королів бити не можна, значить нам доступно 30 взяттів фігур, що також зіб'є лічильник 75 ходів. Усі ці спеціальні ходи, які скидають лічильник, можна назвати, наприклад, рятівними ходами. Загалом, теоретично, у нас є 126 таких рятівних ходів. Але, щоб пішаки могли пройти один повз одного, половина з них повинна зробити взяття, що призведе до того, що одним ходом відбудеться і просування пішака, і одночасно взяття фігури. Тому від 126 рятівних ходів нам потрібно відняти 8, що залишає нам вже 118 скидань лічильника. І є ще одна проблема. Коли білі роблять 75 ходів і чорні мають зробити рятівний 75-й хід, щоб скинути лічильник, то виходить так, що в партії рятівні ходи будуть робити лише чорні, що неможливо, оскільки рано чи пізно і білим потрібно буде просувати свої пішаки або робити взяття. В цьому моменті ми втратимо половину ходу, що в результаті зменшить максимальну довжину партії. Після цього далі в партії вже білі будуть робити останній 75-й рятівний хід, оскільки відлік вже буде починатися з останнього ходу чорних. Але знову ж таки, це буде відбуватися до моменту, коли вже чорні знову будуть вимушені робити рятівний хід. Тобто нам потрібно буде зробити декілька так званих перемикань початку відліку лічильника, що ще зменшить максимальну довжину партії. Це доволі складно для розуміння, але пізніше у відео я покажу, в які моменти в партії відбувається ця зміна, тому все стане значно зрозуміліше. Тепер давайте перейдемо до самої партії. Щоб максимально зменшити кількість втрат під час зміни перемикань початку відліку лічильника ходів, потрібно заздалегідь обрати певний план на гру. Конкретно в цій партії план можна розділити на 4 етапи. Під час першого етапу чорні просувають 6 пішаків, створюючи таку пішакову структуру, при якій білі потім будуть мати змогу своїми пішаками пройти повз них, виконуючи взяття фігури, що в результаті дозволить їм дійти до поля перетворення. Цей етап займає 975 ходів. На другому етапі вже білі починають активно діяти, і тут ми зіштовхуємося з першою втратою темпу. До цього в партії кожного разу останній рятівний 75-й хід робили чорні, але тепер прийшла черга діяти білим. Тому на 1050-му ході білі просувають свого пішака, і в цьому моменті ми втрачаємо половину ходу. Тепер відлік ходів буде починатися з останнього ходу чорних, і вже білі будуть робити останній рятівний хід.
На цьому етапі білі просувають і перетворюють 7 своїх пішаків, роблячи ходи так, щоб обійти чорних пішаків. Тепер, коли білі просунули всі свої пішаки, крім одного, оскільки в чорних лише 7 фігур, які можна було побити, настає черга чорних, і партія переходить до третього етапу. І тут ми зіштовхуємося з другою втратою темпу. На 4199 ході чорні роблять рятівний 75-й хід, і тепер вже відлік починається з останнього ходу білих. Чорні перетворюють усі 8 своїх пішаків, а потім починають поступово забирати білі фігури, залишаючи лише короля та одного пішака. У фінальному четвертому етапі ми зіштовхуємося з третьою втратою темпу, оскільки тепер білим потрібно починати діяти. На 7799 ході вже білі роблять рятівний хід. Білі перетворюють свого останнього пішака, а потім забирають усі чорні фігури та ставлять мат чорному королю. Віддавати королеву, щоб знову збити лічильник ходів, немає сенсу, оскільки при голих королях партія, згідно правил, автоматично завершиться нічиєю, і ми лише втратимо ще один темп. Ну що ж, тепер, коли нам відома кількість втрат темпів за рахунок перемикань початку відліку лічильника ходів, ми нарешті можемо підрахувати остаточну максимальну довжину партії. Нам було доступно 118 так званих рятівних ходів. Однак останній рятівний хід немає сенсу робити, адже ми лише втратимо темп. Тому білі завершують гру матом, що залишає нам 117 рятівних ходів. Під час партії ми втратили 3 темпи, тобто півтора ходи. Також потрібно врахувати, що партію ми починаємо, не використовуючи жодні рятівні ходи, тому до кінцевого результату нам потрібно також додати 75 ходів. Таким чином отримуємо наступну формулу. 117 рятівних ходів, помножених на 75, мінус 3 втрати темпу, помножених на 0,5, оскільки це напівхід, плюс 75 ходів, які ми робимо на початку партії. Отож, загальна довжина найдовшої можливої партії становить 8848,5 ходів. Цікаво, що висота гори Еверест становить 8848 метрів, що майже точно дорівнює довжині найдовшої можливої шахової партії. Випадковість? Чи може пасхалка від розробників тієї симуляції, в якій ми з вами живемо? Хто його знає?